Всім доброго ранку. До мене завітав Passat B7, двохлітровий турбодизель на DSG з Івано-Франківська. Але сам власник вже працює в Києві. Так, перейдемо до автомобіля. Тут часті регенерації до 100 кілометрів, але автомобіль і по трасі їздить, і по місту, але все одно часті регенерації. І стоїть питання: вирізати цю всю екологію нахрін, чи все ж таки почистити. Власник вирішив почистити, але не у мене. Все, що було тут зроблено на інших станціях, зараз покажу. Це було почищено окремо сажевий фільтр, зроблена турбіна, перевірені на стенді форсунки, тобто дали гарантію на сажевий фільтр, що він чистий. Турбіна, звісно, форсунки в ідеалі, сказали, що працює. Дійсно, автомобіль тихенько, рівно, справно працює. Я це замітив, тому що тут пробіг 213 тисяч. І рідного. Власник сам його приганяв з Німеччини, перевіряв його. І все. І на цьому закінчилось. Це вся радість від регенерації до регенерації хватило на декілька сот, мабуть, тисяча з лишнім і все. Отож, власник знову задався питанням, чи вирізати, чи почистити, але ж ніяких рішень немає. І він завітав до мене. Я займаюся чисткою всієї екології, тобто буде чиститись все, як сажевий, так і клапан ЄГР з його теплообмінником, всі магістралі, всі хода-виходи, трубочки, що йдуть сюди, індикатор забрудненості, впускний колектор, клапана, камера згорання, гаряча частина турбіни, каталізатор. Все повністю буде чиститись. Для цього мені потрібно, щоб тільки викручувались свічки накалювання. І все. Отож, перевіримо мій метод чистки апаратним способом всієї екології. І побачимо, чи працює мій метод, чи все ж таки краще вирізати. Тому що в Україні дуже багато мамкіних дизелістів, які нічого не розуміють в дизелях, але все в один голос кричать: "Вирізай. Вирізай", але це додає лишніх клопіт автомобілю. Він певний час добре їде, але потім все ж таки дасть признаки ця вся вирізна екологія. Це відео буде більше буду розповідати, а потім покажу, що виходить із системи З двигуна який бруд. Я займаюсь чисткою і перевіркою, щоб ця екологія, тобто двигун разом зі своїми комплектуючими, працював в ідеалі. Щоб двигун працював в ідеалі, потрібно і датчики диференціального тиску перевірити, щоб він чітко показував, і деякі мілочні нюанси, які додають неправильність роботи двигуна, але це зовсім маленькі нюанси. Це все індивідуально власнику розповідається, і автомобіль буде їхати. Зараз зробимо комп'ютерну діагностику, зафіксуємо дані, які автомобіль показує до чистки, а потім після чистки. І, як завжди, 100% коментар під відео від власника, чи допомогло, чи ні. Так, пробіг 219. Так, дивимось, що автомобіль показує. Не дуже прогрітий, але неважливо. Бачимо 6 гектопаскалів, комп'ютерні регенерації, маса сажі 1560. Добре в мінус 2, бо ще трохи дихає цей сажевий, ну неважливо. Так, дивимося, 67 кілометрів була остання регенерація. Тобто дойде значення до 24, ну до сотки, так і є. До сотки і регенерація, і регенерація. Бачимо, масляну золу вже змінювали, тому що чистили сажевий фільтр. І це правильно зробили, але ж. Так, даємо газ в пол, фіксуємо дані тиску і чи змінюються тут дані. Тут не повинна ця цифра 2,35 змінюватись, тільки в ходу. Даю газ в пол 2,5. Так, є 27, але 2,39, 2,40 ворушиться. Зафіксували дані. Їдемо далі.
Подивимось на стан впускного колектора. Бачимо, в якому стані дросель. Так, цей індикатор забрудненості чистили. Бачу, що чистили. Але ж знову таки не помогло. Цю трубочку чистили. Нічого, хай буде. Так, дросель бачимо. І розвернув камеру і бачимо далі, що знаходиться в <clears throat> впускному колекторі. Ну, звісно, там буде все в сажі. До клапанов там загажено 100%. Так, дивимось, сьогоднішня дата. 12 місяць, 3 число, 9:20 ранку. А на момент виходу відео пройде чимало часу. Тобто власнику буде час перепровірити автомобіль. Так, під'єдную апарат, свічки накалювання викрутились легенько, він, власник, перепровіряв. Під'єдную апарат і буду чистити. Так, зараз апарат працює. Поки чистенький фільтр, з минулої машини залишилось щось. Але там накидає ще, ще добре. Дивимось, що буде виходити. Так, бачимо перші викиди сажомасляні. В кінці подивимось зола яка. Чи є вона, чи дочищений був в ідеал сажевий. Побачимо. А так, брудно, це стандарт. В дизелі чисто не буває. Який асфальт вилітає. Так, процес буде тривати, поки не буде біла пінка. І все. Так, зняв кришку, подивимось, що на першому етапі насипало. Бачимо сажа, але бачу і зола є. І зола теж є. Є зола, не може бути 1,6 грамів тут. Ну, подивимось в кінці, що буде показувати. Так, буду вже фінішувати, вже біленька піна. Все там повимивалось. Можливо, щось в впускному колектору на краях залишиться, але це вже не страшно. Головні проходи, виходи вже чисті. Так, подивимося на стан дроселя всередині.
Дивимося, алюміній чистенький. Все там чисто. Чисто і тут вже всі магістралі теплообмінника, ЄГР, впускний колектор, все чисто. Зараз буду робити старт. Так, вже просушений сажевий фільтр. Ідеальний показник на холостому ході 0 після чистки. І газ в пол. Ідеальний показник 25. Для 1,6 20, для новіших двигунів на 150 кінських сил 35. Є таке. І зараз перевірю манометром, чи правильно показує датчик диференціального тиску. А зараз під'єдную цей датчик і будемо бачити, чи вірно він показує, тому що на холостому ходу тут 0 і датчик не повинен показувати нічого, теж 0, а на обертах побачимо. Так, датчик недостовірну інформацію показує на холостому ході 4 гектопаскалі. До нього питання. Це не багато, але повинно бути 0. Так, і збились показники, тому що роз'єм знімався з датчика 16-16, але даємо газ в пол. Там, звісно, буде маса сажі падати, але мене більше всього цікавить цей датчик диференціального тиску. 26. Так, автомобіль вже готовий для експлуатації. Дані зафіксовані. Пройде чимало часу перед тим, як вийде відео на каналі, щоб розуміти, як буде працювати екологія в автомобілі. І чекаю від власника авто коментар під відео, як автомобіль себе почувається. А також будуть закріплені мої контактні дані, де я знаходжусь, місто Київ і номер телефона. І всім гарного вечора, до побачення.